Глава 12. Пеппі ходить по крамницях. Одного чудового весняного дня, коли на небі світило ясне сонце, на деревах щебетали пташки, а по канавах весело дзюрчала вода, Томі й Аніка прибігли до Пеппі. Томі взяв із собою кілька грудочок цукру коневі Пеппі, і вони з Анікою спершу трохи постояли на веранді, погладили й погодували коня, а потім уже зайшли до Пеппі. Пеппі ще спала, поклавши, як завжди, ноги на подушку, а голову сховавши під ковдру. Аніка полоскотала її за ноги й гукнула: «Вставай!» Пан Нільсон давно вже встав і тепер сидів на абажурі. Невдовзі ковдра заворушилася, і з-під неї висунулася кудлата руда голова. Пеппі розплющила веселі очі й усміхнулася на весь рот. «Ох, це ви лоскочите мене за ноги. А мені снилося, що це мій татко, негритянський король, мацає, чи немає в мене мозолів». Вона сіла на край ліжка і заходилася надягати панчохи. Одну руду, а другу чорну. «Але звідки візьмуться мозолі, коли носиш он які ходаки?» – додала Пеппі й показала на чорні черевики, вдвічі більше за її ступні. «Що ми сьогодні робитимемо?» – запитав Томі. «У нас з Анікою вільний день». Треба подумати», – мовила Пеппі. «Танцювати навколо ялинки ми не можемо, бо вже танцювали 3 місяці тому. Та й кататися на ковзанах також не зможемо. Цікаво було б накопати золото. Але й цього не можна, бо ми не знаємо, де воно лежить. Тобто ми знаємо, що на Алясці повно золота, та до нього не дотовпишся через інших шукачів. Ні, треба придумати щось інше». «Ага, щось цікаве», – мовила Аніка. Пеппі заплела волосся в дві тугі кіски, які стирчали в різнобіч, мов палички. Тоді сказала: «А що, якби ми пішли до міста? Походили б по крамницях». «Ми не маємо грошей», – сказав Томі. «Зате я маю», – мовила Пеппі. І на підтвердження своїх слів відкрила торбу, повну золотих монет.
Пеппі взяла їх повну жменю і запхнула в кишеню, пришиту посередині фартушка. Я готова йти, тільки ще знайду капелюха, сказала вона. Але капелюха десь не було. Пеппі зазирнула в ящик з дровами та здивувалася, що там його також немає. Потім заглянула до хлібниці в буфеті, проте знайшла там тільки підв'язку від панчіх, поламаний будильник і скоринку хліба. Нарешті вона пошукала ще на полиці для капелюхів, але там лежали тільки сковорода і шматочок сиру. Ну, ніякого тобі ладу, невдоволено мовила Пеппі. Нічого не можна знайти. Аго, в капелюху, де ти? Ти хочеш іти до міста чи ні? Мерщій показуйся, я не буду на тебе чекати. Проте капелюх не показувався. Ну, як хочеш про мене. Сиди вдома, як ти такий дурний. Але щоб мені не пхикав, коли я повернуся, суворо сказала вона. Невдовзі після цього на шосе, що вело до міста, вибігло троє дітей – Томмі, Аніка і Пеппі, з мавпочкою на плечі. Діти були веселі, бо небо було чисте й синє, на ньому сяяло сонечко. Поряд у канаві цюркотіла вода. Канава була глибоченька. Мені дуже подобаються канави, сказала Пеппі, та, недовго думаючи, залізла у воду, що сягала її вище колін. Вона побрела по канаві так швидко, що на Томмі й Аніку полетіли бризки. Я граюся в корабель, гукнула Пеппі. Але тієї ж миті спіткнулася і впала у воду. Тобто в підводного човна, виправилась вона, коли підвелася з води. Ти зовсім мокра, Пеппі, стурбовано сказала Аніка. То й що? Відповіла Пеппі. Хто сказав, що діти неодмінно повинні бути сухі? Адже відомо, що холодна вода загартовує. Це тільки в нас дітям не дозволяють ходити по канавах. А в Америці в канавах повно дітей, навіть в воді не залишається місця. Вони не вилазять звідти цілий день. Узимку, звичайно, вони замерзають, тільки голови стирчать із криги. Матері приносять їм овочеву юшку й котлети, бо діти не можуть прийти самі на обід. Зате будьте певні, діти в Америці здорові, як дуб.
Того ясного весняного дня містечко було дуже гарне. Між розкиданими абияк будиночками звивалися вузенькі, бруковані камінням вулички. У палісадниках, що були майже біля кожного будиночка, цвіли проліски й крокуси. У містечку було чимало крамничок, і покупців такого погідного дня також не бракувало. Дзвоники над дверима, які то відчинялися, то зачинялися, дзеленчали майже без перестанку. Жінки заходили з кошиками й купували каву, цукор, мило та масло. Забігали туди й діти купити лимонаду або пачечку жувальної гумки. Але в багатьох дітей не було грошей. Вони сумно стояли біля вітрин і не зводили очей з тих чудових ласощів, що там були виставлені. Десь опівдні, коли сонце світило найяскравіше, на головній вулиці містечка з'явилося троє дітей. Це були Томмі, Аніка й Пеппі. Мокра, мокрісінька Пеппі, з якої стікала вода. Всюди, де вона ступала, залишався мокрий слід. «Ой, які ми щасливі!» – раділа Аніка. «Гляньте, скільки всього виставлено, а в нас повна кишеня золотих монет». Томмі теж, коли уявляв собі, скільки вони всього накуплять, підстрибував з радощів. «Так, мабуть, треба вже починати купівлю», – мовила Пеппі. «Найперше я хочу купити піаніно». «Піаніно?» – здивувався Томмі. «Ти ж не вмієш на ньому грати, Пеппі». «Не знаю, я ще не пробувала», – відповіла Пеппі. «Не мала нагоди спробувати, бо не було піаніно. А я тобі скажу, Томмі, треба дуже довго вправлятися, щоб навчитись грати на піаніно без піаніно». Крамниці з піаніно їм не трапилося. Зате вони опинилися біля парфумерії. У вітрині вони побачили велику банку мазі від ластовиння, а поряд картку з написом «Вас турбує ластовиння?» «Що там написано?» – спитала Пеппі. Вона не могла прочитати такого довгого речення.
Там написано: «Вас турбує листовиння», – прочитала Аніка. Ти ба, здивувалася Пеппі. Що ж, на чемне запитання треба чемно й відповісти. Заходьмо. Пеппі відчинила двері і зайшла всередину в супроводі Томмі й Аніки. За прилавком стояла літня жінка. Пеппі підступила до неї і твердо мовила: «Ні». «Що ти бажаєш?» – спитала жінка. «Ні», – ще раз мовила Пеппі. «Я не розумію, що ти маєш на думці», – сказала жінка. «Ні, мене не турбує ластовиння». Тепер жінка зрозуміла Пеппі, але глянула на неї і вигукнула: «Дитино моя, та ти ж уся в ластовинні». «Так, але воно мене не турбує. Воно подобається мені. До побачення». Пеппі рушила до виходу, проте в дверях обернулася і гукнула: «Але якщо у вас є така мазь, від якої проступає ще більше ластовиння, то пошліть мені додому 8 банок». Поряд із парфумерією була крамниця жіночого одягу. «Бачу, поблизу немає цікавіших крамниць, то почнемо купувати тут», – сказала Пеппі. Діти зайшли до крамниці. Попереду Пеппі, за нею Томмі, а позаду Аніка. Найперше вони побачили гарний манекен, одягнений у блакитну сукню. «Гляньте, мабуть, це та жінка, що завідує крамницею», – мовила Пеппі. «Я дуже рада познайомитися з тобою», – звернулася вона до манекена і схопила його за руку. Та лихо, рука манекена не витримала щирого потиску Пеппі, відламалася і випала з шовкового рукава. Томмі затремтів з ляку. Аніка мало не заплакала. До дітей відразу підбіг продавець і сердито напався на Пеппі, що тримала довгу руку манекена. «Тихо, не кричи», – сказала Пеппі, коли він замовк, щоб передихнути. «Я думала, що це крамниця самообслуговування, і хотіла купити собі цю руку». Продавець ще дужче розсердився і сказав, що манекен не продається, а якби й продавався, то саму руку не можна купити. Але Пеппі й так доведеться заплатити за весь манекен, бо вона його зламала.
Дуже дивно, мовила Пеппі. Добре, що хоч не скрізь так торгують. Уяви собі, що мені захочеться печені, і я піду по шматок м'яса до різника, а він скаже, щоб я купувала цілу свиню. З цими словами Пеппі недбалим порухом витягла з кишені дві золоті монети й кинула їх на прилавок. Продавець занімів з подиву. Може, ваша лялька коштує дорожче? Запитала Пеппі. Ні, ні, звичайно, набагато дешевше, відповів продавець і ввічливо вклонився. То візьми собі здачу й купи на неї своїм дітям цукерків, сказала Пеппі і рушила до дверей. Продавець кинувся за нею, ще раз уклонився і спитав, куди послати манекен. Мені потрібна тільки ця рука, я візьму її з собою, відповіла Пеппі. А решту манекена розбери на частини і роздай бідним. До побачення. Навіщо тобі ця рука? Запитав Томмі, коли вони були вже на вулиці. Ти ще й питаєш. Хіба в людей не буває штучних зубів, штучного волосся? І штучні носи бувають. То чому б мені не мати штучної руки? І щоб ти знав, мати три руки дуже зручно. Коли ми з татом ще плавали по морях, то, пам'ятаю, раз попали в таке місто, де всі люди мали по три руки. Чудово, правда ж? Уявляєш собі, вони обідають і тримають в одній руці виделку, в другій ножа, а тут раптом захочеться подлубатись у носі або почухатись у вусі. Так, непогано вони придумали з тією третьою рукою. Скільки часу виграють собі. Пеппі задумалася, потім невдоволено сказала. Ох, я знову брешу. Дивно, але брехня з мене так і рветься. Ніяк я не можу її стримати. Щиро сказати, в тому місті люди не мають третьої руки. Мають тільки по дві, як і всі. Вона замовкла, а за хвилю додала. Навіть чимало з них мають по одній руці. Так, не буду більше брехати, скажу відверто, що вони взагалі не мають руки. Коли хочуть їсти, то нахиляються до тарілки і хлебчуть із неї. А почухатись у вусі зовсім не можуть і мусять просити допомоги у своїх матерів. Он як там люди живуть. Пеппі невдоволено похитала головою. Я справді ніде не бачила так мало рук, як у тому місті. Але зі мною завжди так. Раз у раз я щось вигадую, щоб звернути на себе увагу. От і набрехала про людей із трьома руками, коли в них зовсім немає рук.
Пеппі пішла далі вулицею, тримаючи під пахвою руку від манекена. Перед вітриною кондитерської вона зупинилася. Там уже стояла ціла зграя принишклих дітлахів і зачаровано дивилися на ласощі, виставлені за шибою. Великі банки з червоними, синіми й зеленими карамельками, довгі ряди шоколадних тістечок, цілі стоси жувальної гумки й паперові пакети з солодким лимонадом. Не дивно, що діти, які стояли й дивилися на те добро, тяжко зітхали, адже в жодного з них не було грошей, навіть найдрібнішої монетки в 5 ере. «Пеппі, зайдімо сюди», – попросив Томмі і нетерпляче смикнув її за сукенку. «Так, сюди нам треба навідатися», – рішуче мовила Пеппі. «Ходімо». І діти переступили поріг кондитерської. «Прошу, дайте мені 18 кілограмів карамельок», – сказала Пеппі і вийняла золоту монету. Жінка витріщила на неї очі. Вона зроду не продавала ще нікому стільки карамельок. «Може, 18 карамельок?» – перепитала вона Пеппі. «Дайте мені 18 кілограмів карамельок», – сказала Пеппі й поклала на прилавок свою монету. Тоді жінка заходилася насипати цукерки у великі торбини. Томі й Аніка стояли поряд і показували їй, з яких банок насипати. Найдобріші були червоні карамельки. Якщо їх трохи обсмоктати, то вони мали дуже смачну серединку. Зелені були кислуваті, але непогані. Малиновий мармелад і солодцеві льодяники також були добрі. «Купимо по 3 кілограми кожних», – запропонувала Аніка. Так вони й зробили. «Мені ще треба 72 пакети лимонаду і сотню шоколадних тістечок. І на сьогодні досить», – мовила Пеппі. «І, мабуть, потрібен буде візок, щоб усе це забрати». Жінка сказала, що поряд є крамниця іграшок, і там можна купити візочок. Тим часом перед кондитерською зібралося ще більше дітей. Вони дивилися крізь вікно, як Пеппі купувала цукерки, і мало не мліли з хвилювання й цікавості. Пеппі побігла до крамниці іграшок, купила візочок і навантажила на нього всі свої пакунки. Тоді озирнулася на дітей і гукнула: «Хто не любить цукерок, виходьте вперед!»
Але ніхто з дітей не вийшов. Дивно, сказала Пеппі. Ну, то виходьте, хто любить цукерки. Усі діти, а їх було 23, виступили наперед. Звичайно, Томі і Аніка також виступили наперед разом з усіма. Томі, відкривай торбини, звеліла Пеппі. Томі тільки на це й чекав. І почався такий цукерковий бенкет, якого ще ніхто не бачив у цьому містечку. Діти напихали в рот цукерки, червоні, що мають смачну серединку, зелені, кислуваті, але непогані, малиновий мармелад і солодцеві льодяники. А заїдали їх шоколадними тістечками, бо шоколадні тістечка дуже смачні з малиновим мармеладом. З усіх боків надбігали ще діти, і Пеппі насипала їм повні пригорщі карамельок. Мабуть, доведеться купити ще 18 кілограмів цукерок, сказала вона, бо нічого не залишиться на завтра. Вона так і зробила, та однаково на завтра мало що залишилось. А тепер ходімо далі, мовила Пеппі та зайшла до крамниці іграшок. Усі діти рушили за нею. У крамниці було стільки цікавого, що в дітей аж очі розбіглися. Іграшкові залізниці, машини, які можна заводити, чудові ляльки в ошатних сукенках, іграшковий посуд, пістолети з пістонами, олов'яні солдатики, плюшеві собаки, слони, книжкові закладки і лялькові театри. Що бажаєте? Запитала їх жінка, що стояла за прилавком. Бажаємо всього потроху, відповіла Пеппі, оглядаючи полиці. Нам, скажімо, вкрай необхідний ляльковий театр. І пістолети з пістонами також не завадять. Але ви нам допоможете, правда? І Пеппі дістала з кишені цілу жменю золотих монет. Після цього кожне з дітей одержало право вибрати собі, що хоче. Аніка взяла чудову ляльку з русявими кучерями, вбрану в рожеву сукенку. Коли їй натиснути на животик, вона казала «Мамо!». Томі давно мріяв про духову рушницю й парову машину. І тепер дістав і те, і те. Решта дітей також отримали все, що хотіли. І коли Пеппі скінчила купувати, в крамниці майже не лишилося іграшок. На полицях лежало тільки трохи книжкових закладок та дерев'яних кубиків. Собі Пеппі нічого не купила, а пан Нільсон отримав нове люстерко.
Наостанці Пеппі купила ще всім по глиняному свистку. Вийшовши з крамниці, діти щосили засвистіли в ті свистки, а Пеппі почала відбивати такт рукою від манекена. На головній вулиці зчинився такий гармидер, що туди прибіг поліцай. «Що це тут за свист?» – спитав він. «Парадний марш гвардійців», – відповіла Пеппі. «Але, мабуть, не всі діти знають його, тому свищуть хто що вміє». «Негайно перестаньте!» – крикнув поліцай і затулив долонями вуха. Пеппі поплескала його по плечі рукою від манекена і сказала: «Радій, що ми не купили сурм». Одне за одним діти переставали свистіти. Нарешті затихли всі, крім Томмі, що час від часу ще стиха посвистував. Поліцай суворо наказав дітям іти додому. Не можна збиратися такою юрмою на головній вулиці. Та діти й самі раді були швидше опинитися на самоті і натішитись новими іграшками, завести машину чи викупити нову ляльку. Вони розійшлися веселі й задоволені, і того дня ніхто з них не захотів вечеряти. Пеппі, Томі й Аніка також подалися додому. Пеппі тягла за собою візок, заглядала на всі вітрини і по складах читала, що там було написано. «Аптека. Це не те місце, де продають ліки?» – спитала вона. «Те», – відповіла Аніка. «О, то мені треба зайти і дещо купити». «А хіба ти хвора?» – запитав Томі. «Не хвора, але можу захворіти», – відповіла Пеппі. «Щороку захворює та вмирає безліч людей, тільки через те, що не мають під рукою ліків. А хто зна, чи не звалить і мене якась небезпечна хвороба?» Аптекар стояв біля прилавка й готував порошки. Коли ввійшли Пеппі, Томі й Аніка, він саме кінчав свою роботу, бо вже час було зачиняти аптеку. «Дай мені, будь ласка, 4 літри ліків», – сказала Пеппі. «Яких ліків?» – нетерпляче спитав аптекар. «Ну, таких, що помагають від хвороби», – пояснила Пеппі. «Від якої саме?» – спитав аптекар ще нетерплячіше. «Ну, щоб помагали від коклюшу і від мозолів, і от як болить живіт, і як нудить, і як ненароком запхнеш горошину в ніс, таке інше. А ще добре було б, щоб я могла ними натирати меблі, ну, щоб це були справді корисні ліки».
Аптекар сказав, що таких корисних ліків немає. Від кожної хвороби треба окремих ліків. А коли Пеппі назвала ще з десяток хвороб, які вона хотіла б вилікувати, він виставив на прилавку довгий ряд пляшечок. На деяких він написав «зовнішнє» і пояснив, що тими ліками можна тільки натирати тіло ззовні. Пеппі заплатила за ліки, подякувала аптекареві, забрала свої пляшечки і вийшла разом з Томмі й Анікою. Аптекар глянув на годинник і переконався, що пора зачиняти. Він замкнув двері і вже зібрався йти вечеряти. На вулиці Пеппі оглянула свої ліки і вигукнула: «Ой, ой, я забула найголовніше!» Двері аптеки були вже замкнені, і вона міцно натиснула пальцем на кнопку дзвоника. Томі й Аніка почули, як шалено задзеленчало в аптеці. За хвилину в дверях відчинилося віконечко, через яке продають ліки, коли їх треба вночі якомусь тяжкохворому, і звідти висунулася голова аптекаря. Побачивши дітей, він почервонів з люти. «Чого ти ще хочеш?» – сердито запитав він Пеппі. «О, вибач, любий аптекарю, – сказала Пеппі, – але в мене невідкладна справа. Ти так добре розумієшся на хворобах, то, може, скажеш мені, що краще робити, коли болить живіт? Їсти підігріту ковбасу чи занурити живіт у холодну воду?» Аптекар ще дужче розлютився. «Іди геть звідси і негайно, а то я...» – заревів він і зачинив віконечко. «Лишенько, який він лютий», – мовила Пеппі, – «наче я йому щось зробила». Вона ще раз подзвонила, і за кілька секунд з віконечка знов показалася голова аптекаря. Тепер обличчя в нього аж горіло, таке було червоне. «Мені здається, що підігріта ковбаса надто важка на шлунок», – мовила Пеппі, дивлячись на нього лагідними очима. Аптекар нічого не відповів, тільки хряснув віконечком. «От тобі й маєш», – мовила Пеппі й стенула плечима. «Спробую ковбасу, хай нарікає на себе, коли мені стане гірше». Вона сіла на східці аптеки і виставила рядком усі свої пляшечки.
Аж дивно, що дорослі люди такі непрактичні, мовила вона. Ось тут, стривайте, я порахую, 8 пляшечок, і в кожній чогось потрошку. Хоч усе це влізло б в одну. Та, на щастя, в мене здоровий і тверезий розум. З цими словами Пеппі повідкоркувала пляшечки і злила всі ліки в одну. Тоді добре все змішала, піднесла пляшечку до рота й хильнула з неї. Аніка, що бачила на деяких пляшечках напис «зовнішнє», занепокоїлась. «Пеппі, не пий! Там може бути отрута!» – крикнула вона. «Побачимо», – радісно мовила Пеппі. «Завтра вранці знатимемо. Якщо я буду жива, то ліки не отруйні, тож їх може пити навіть немовля». Томі й Аніка задумалися над її словами. Нарешті Томі, напевно, трохи сумно спитав: «А коли вони отруйні, що тоді?» «Тоді візьмете те, що лишилося, і почистите собі в їдальні меблі», – відповіла Пеппі. «Принаймні ми не дарма викинули на них гроші». Вона поклала пляшечку на візок. Там уже лежала рука від манекена, духова рушниця Томмі, лялька Аніки й пакуночок із 5 червоними карамельками. Це було все, що лишилося з 18 кілограмів. Пан Нільсен також сів на візок. Він стомився й хотів, щоб його везли. «А знаєте, це, мабуть, добрі ліки, бо я враз побадьорішала», – озвалася раптом Пеппі. «Якби я була кицькою, то високо задерла б хвоста». Вона швидко рушила додому, тягнучи за собою візок. Томі й Аніка ледве встигали за нею, бо натомилися, а крім того, в них трохи болів живіт.